Вітаю, друзі, на моєму каналі. Як бачите, сьогодні я до вас повністю без прикрас, тому що у мене таке невеличке оголошення. Я готую до запуску нову колекцію. Моя колекція буде називатися EcoFly. І кому цікаво, слідкуйте за подальшим розвитком подій. Я буду поступово показувати вам свою нову колекцію, тому зараз у мене весь час займає приготування, вкладання по коробочкам, і хочеться все зробити красиво. Це буде така колекція мінімалістична, з демократичними цінами, тож слідкуйте і все побачите далі. Ну, а зараз я хочу показати свої невеличкі покупочки. До речі, в мене так вже за останній час багатенько накопилося чого, тому я буду поступово показувати, не прив'язуючись до часу придбання цього продукту. Тож, вибачте, якщо ціни будуть не збігатися, деякі ціни, я пам'ятаю, буду казати, а деякі, ну, вибачте, я їх вже просто не пам'ятаю фізично. Тож почнемо. Перше, що я хочу показати, це ось такий засіб від фірми Donat. Дуже гарна фірма, зараз її дуже так, знаєте, полюбляють всі і рекламують, і купують. Це такий гель для унітазів на основі соляної кислоти. Чесно кажучи, я таке беру вперше, але я бачила відгуки, дуже добрі відгуки. І, до речі, зараз діє ще акція у Єві, тож я, ну, <laughs> принаймні сподіваюся, що на момент випуску відео ця акція ще буде діяти і, ну, в принципі, знижка дуже добра, там, здається, чи 40, чи 50%, тож варто придивитися якесь собі <laughs> средство таке для хазяйства. Ось такий гель, це такий, знаєте, чистячий засіб і, в принципі, як заявлено, він не повинен мати такий, знаєте, дуже різкий аромат. Я його не відкривала, не нюхала, <laughs> але сподіваюся, що дійсно він не містить такий активний хлор, як зазвичай в інших засобах. Ну, спробую. А також від цієї фірми я придбала по знижці ось такий продукт. Це антиналіт, швидкий ефект, спрей для сантехніки, засіб для видалення вапна та іржі. Я деякі засоби цієї фірми вже брала, але це принаймні такі були там відбілювачі, якісь там гелі для посуду, щось таке мені дуже подобається. А ось саме такі засоби я ще їми не користувалася. Тож цікаво спробувати. Кажуть, непоганий. Наступне, що хочу показати, це ось таке мило, яке я купувала в Аврорі, постійно беру, така, ну, це як запаска, 450 мл. Непогане мило, нічого поганого про нього не можу сказати. Таке звичайне, пахуче мило, досить непогано змиває бруд, непогано піниться, аромат такий ненав'язливий, мені подобається і доволі таке бюджетне.
Так, наступне, що хочу показати, це також покупочка з Аврори. Ось такий шампунь від Keratin Professional Oshi. Здається, Oshi називається. Ну, назву ви бачите самі. Як заявлено, це шампунь, який утворює блиск та випрямлення волос. Містить сік алоє, колаген, олію авокадо, 0 сульфатів і парабенів, 400 мл. Що можу сказати про цей шампунь? Я бачила рекламу у Тіктоці, і там його так нахвалювали, казали, що він дійсно випрямляє волосся, наче утюжком. Тож мені цікаво спробувати і вже самі зацінити, як він буде працювати. Беру вперше, дівчата, тому нічого поки що не можу сказати, треба тестувати. Але шампунь доволі бюджетний, коштує 88 гривень і, в принципі, непоганий. Там ще є до нього бальзам, ну, щось таке з цієї серії. Ну, бальзам я вже не стала брати, так як у мене повно своїх бальзамів і треба їх також якось закінчувати. Тому взяла тільки шампунь. Наступне, що хочу показати, це покупка з Єви. Ось такий ополіскувач для ротової порожнини, Лістерин. Беру також не вперше, він не містить алкоголю, як бачите. Дуже добрий продукт, мені подобається, взагалі ніяких нарікань на нього немає. Це мій такий must-have, беру його майже постійно. І мені, ну що сказати, дуже подобається. В общем, нічого більше зайвого не буду казати, тому що, ну, звичайно, він м'ятний, не містить ніяких там додаткових ароматів, щось такого штучного, ніякої хвої, нічого не містить, і це мені дуже подобається. До цього бальзаму я також беру завжди ось таку пасту Lakalot Perfect White. Також це моя класика, дуже мені подобається, добре піниться, в міру солодка, в міру м'ятна, ніяких зайвих таких ефектів в неї немає. Ну, добре чистить. Так, наступне, що хочу показати, це ось такий крем-бальзам Венотонус від Еліксір. Це наш український виробник, як бачите. Значить, що тут у нас заявлено? Містить екстракт кінського каштану, екстракт гінкго білоба, екстракт золотого вуса і рутин. А тут у баночці, так, щас, секунду. Якось так написано, 75 мл. 75 мл. Також беру вперше, хочу спробувати. Чула про нього досить непогані відгуки, тому вирішила протестувати. І, до речі, також дуже бюджетний. Наступне, що хочу показати, це покупочка з Єви. Ось такий кремушек навколо очей, тонізує, підтягує шкіру повік, алоє віра, гіалурон, жожоба, 15 мл в ньому. Я вже брала цієї фірми в червоному такому пакуванні. Мені сподобався кремушек, він добре впитується, не робить ніяких Такого липкого ефекту, добре зволожує, має такий легкий ліфтинг-ефект. Звичайно, такі глибокі зморшки він не прибере, але в мене їх і немає, тому мені досить і звичайного зволоження. Якщо вам також, то, в принципі, придивіться. Непоганий крем за свою ціну. Це така бюджетна лінійка у Єві. Також взяла ось таку свою найулюбленішу сироватку від Eveline. Це у мене іде з мультипептидами. Так, що тут ще? Зараз, зараз. Так, ліфтинг-ефектом з мультипептидами для зрілої шкіри, що втратила пружність для обличчя, шиї та декольте. Ну, чесно кажучи, я, в принципі, не бачила такого прям ефекту, як для зрілої шкіри, щоб він там вау-ефект якийсь робив, але якщо постійно користуватися, як і всіми сироватками, то дійсно ефект буде. Шкіра набагато рівніше, свіжіше виглядає. Вона добре звужує пори, контролює себум. Ну, в принципі, мені дуже-дуже подобається ця сироватка. Про неї я розказувала у відео про свої сироватки, тому кому цікаво більш детально, перейдіть туди, в те відео і подивіться. А тут я просто показую вам, ну, ще <laughs> чергову свою закуп, черговий свій. Так, наступне, що хочу показати, це ось такий кремушек. Дбайлива доярочка з вітамінами А, Е. Так, це, ну, як бачите, тут ціна вже є, стоїть. Це я купувала у зоомагазині. Ну, хто мене дивиться постійно, той знає, що я іноді <laughs> полюбляю такі дивакуваті речі. Це дуже такий, знаєте, кремушек, він від поранень, почервонінь, укусів всяких, ну, тобто такий, знаєте, незамінний крем для господарства, десь щось, якщо вдарились, якщо щось порізались або щось обпеклися, то це такий загоюючий кремушек, дуже добре діє і за таку ціну, ну, взагалі це знахідка. Тому я дуже-дуже люблю такі крема і, до речі, знаєте, <laughs> в них, як не дивно, найменше хімози. Тобто состав досить такий натуральний, на відміну від тих кремів, які продаються у аптеці для людей. Тому, кому цікаво, придивіться, почитайте детально состав. Ну, в принципі, я можу показати, <laughs> але ж тут такий, знаєте, мілкий шрифт, що нічого побачити не можна, навіть мені. Це треба, знаєте, окуляри одягати і дивитись, що тут є. Але от що я бачу, це крем, який на основі ретинолу. І ретинол тут стоїть перший у списку, що говорить про те, що тут досить великий його відсоток, і тому, в принципі, дуже такий нормальний регенеруючий крем. Придивіться, кому цікаво. Наступне, що хочу показати, це ось такі мініатюрні лаки. Давайте я вам два одразу покажу. Я вже про ось таку фірму розказувала, Jardin. Це в мене повторчик такий. Значить, який це в мене тон? Так. Щось не бачу, де написано. Мабуть, оце він мікс 3.
Ну, давайте так, третій тон, бо якось так немає. Велика етикетка, але номеру тону як такого немає. 3,5 мл тут. Також у мене оцей 002, це звичайний чорний, без блиску, а цей трохи-трохи йде з таким перламутром. Ну, такий він ненав'язливий. От. Також я придбала ось такі два лачки. Це все я придбала у Єві. Це звичайні такі блискітки, які я люблю наносити поверх. У мене це 0,6 тон. Вони такі прозорі і, ну, такі досить, я б не сказала, що дуже мілкі, але ж і не дуже крупні. Ну, тобто я люблю такий розмір. І ось такий лак, це я купувала на касі, як бачите, ціна відрізняється, 70% знижки. І, як бачите, стартова ціна його 39,99, а по знижці він коштував 12 гривень. Мені подобається ця фірма, ноготок гель-лаки, вони досить довго тримаються і, в принципі, такий класичний колір. Так, але ж тут заклеєно, і я не зможу вам, а ну, зараз трохи, який це тон. Давайте я за кадром це зніму і скажу вам, який це тон лака. І в мене 22 тон. До речі, дівчата, якщо хтось помітив, зараз в Єві є така послуга. Якщо ви знімаєте ось ці наліпки скотчу і у вас залишається клей після цього, ви можете підійти до касира і запросити таку послугу, щоб касир вам зняв оці сліди від скотчу. Зараз є така функція. Нарешті ми цього дочекалися. Так, а ми продовжуємо дивитися далі. Наступна моя покупочка – це ось такі серветочки вологі для інтимної гігієни з молочною кислотою. Тут по 15 штук у кожній пачці. Дуже-дуже мені подобаються ці серветки, вони не викликають ніякого подразнення, приємний аромат в них, досить такий великий формат, мені вистачає, тому, в принципі, беру їх не вперше і можу радити. Наступне, що хочу показати, це ось такі шкарпетки, які я зазвичай беру у Аврорі. Це їхня, начебто, торгова марка, я не знаю. Ну, такі звичайні шкарпеточки, з такий, знаєте, ось перфорований такий верх, коротенький такий спортивний варіант. Подобаються мені такі, вони, ну, досить непогано носяться, я ношу охайно, тому в мене не виникає ніяких проблем. І дуже мені подобається ось ця резинка, вона не розтягується, але і не здавлює ногу. І досить такі бюджетні. Наступне, що хочу показати, це також придбала в Аврорі, це ось така невеличка розчоска з таким кінцем загостреним. В принципі, взяла її для того, щоб коли фарбуватись, мені зручно виділяти пряді ось цією частиною і цією прочесувати. Така, знаєте, такий парикмахерський варіант. Я дуже довго шукала щось таке бюджетне і з отакою ручкою, але якось мені все не траплялись такі саме розчоски. І ось в Аврорі я знайшла Коштувала там якісь копійки, дівчата. Не пам'ятаю, чесно, але <laughs> ну, дуже-дуже недорого. Ще подобається, що тут однаковий розмір ось цих, от, я не знаю, як їх назвати. Ну, тобто, знаєте, є такі розчоски, де ось тут іде такі величкі, а тут маленькі. Мені незручно, волоси плутає. А ось ця, вона така рівномірна. Ну, звичайна розчоска, що про неї розказувати. І також мені подобається, що ось тут такі м'які, вони не будуть дуже швидко обламуватись. Ну, такий пластик досить гнучкий. Ось так. Наступне, що брала також в Аврорі, це ось такі олівці. Це мені потрібно для роботи, для моїх ескізів, прикрас. І мені подобається, тому що тут 12 кольорів, вони такі невеличкі, маленькі, їх зручно навіть в сумку десь покласти. І коштували вони щось таке, чи 12 гривень, ну щось десь так, до 15 гривень. Кому цікаво, ось код. Досить такі бюджетні. Чесно кажучи, я ще не пробувала їх розмальовувати. Але мені здається, що вони такі непогані. Так, давайте, ну, тут такий клаптик я <laughs> візьму накладну і просто так. Ні, ви знаєте, нормально. В принципі, тушуються непогано, бо є такі, що, знаєте, дуже-дуже важко їх розмалювати, але це не про них. Такий бюджетний варіант, непогані. Так, наступне, що хочу показати, це ось такі, я не знаю, як їх, рушнички, <laughs> як це можна назвати, салфетки, серветки, рушнички. Ось такі, які тут, так, щоб розвернути. Ну, тобто, ось так і ще наполовину вони розгортаються. Такі вони, знаєте, не дуже щільна таке плетіння, я б не сказала, але це так от для кухні, в принципі, зручно, там десь щось підхопити, різних кольорів, їх досить багато. Це я брала у Єві, і ціна їх 10 гривень за штуку. Так, наступне. Хочу показати вам ось такий щоденник. Це, ну, в принципі, це блокнот, такий, начебто тревел, туристичний, але, в принципі, його можна використовувати під різні свої нотатки. Ось такий цікавий, дуже красивий. Тут є дати різні, свята, і тобто тут, ну, чого тут тільки немає. І розміри одягів, і одиниці виміру. Так, ну, тут вже пішло, значить, всякі такого формату, де можна робити записи, навіть години є, дні. В общем, тут такий, знаєте, на цілий тиждень, на місяць робити якісь нотатки, якісь плани. А також позаду тут є таблиця відстані між столицями держав Європи, телефонні коди країни і всякі-всякі премудрості. Дуже така цікава штука. Але це, знаєте, це не в Єві і не в Аврорі. Це у нас є <laughs> поряд з Євою такий магазинчик бюджетний. Ну, тобто, знаєте, оці товари все по 5 і, ну, таке інше. От, це щось на кшталт копійочки. І ось там завезли такі Тревел-блокноти. І, ну, вони були різні тут обкладинки, різні малюночки, тобто дуже така цікава. От, кому цікаво, ось бачите, до речі, тут 320 сторінок, діловий щоденник написано, але ж, ну, в принципі, не знаю, наскільки він <laughs> діловий. Ось такий код, кому цікаво, може хтось знайде в інтернеті. І, ну, доволі бюджетний. Він коштував десь у розмірі 60 гривень, щось таке. Я вважаю, що це дуже бюджетно за такий щоденник. Так, і наостанок, що я хочу показати, я не буду показувати саму поличку, тому що я її вже склала, вона така громоздка, вона, <laughs> ну як громоздка, вона не влізе в кадр просто. Але ж я покажу отак от її. Це в Аврору у нас завезли ось такі полички. Ні, вона невеличка, розміри ви бачите самі, тут 27 на 5, 17 см глибина і 39 висота. Дуже-дуже зручна. У мене одна стоїть на моєму робочому столі, іншу я поставила в ванну кімнату, але не раджу ставити там, де вода, тому що ось це металева частина. Коштує десь до 200 гривень, дівчата. Точно не пам'ятаю, 100 з чимось, коротше. Вот. Дуже-дуже така класна річ. Взагалі вона легко збирається, я її зібрала сама, без всякої сторонньої допомоги. Розбирається, збирається, легка, не важка, її дуже легко переставити кудись і, ну, така дуже-дуже зручна, ну, прям знахідка. Так що кому треба такі речі, хто любить організацію простору, то біжіть в Аврору, купуйте, поки що є. Вони є в різних кольорах, ну, в нашому були представлені тільки ось в сірому і в білому, здається, ще була. Ну, я взяла сірий, тому що в мене, бачите, і стол сірий, і, в принципі, підходить так мені більш-менш. Так, ну ось і все, що я хотіла вам показати на цей момент. Дякую, що додивилися до цього моменту. Кому сподобалось, підтримайте вподобайкою, напишіть коментар, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. А я бажаю вам всього найкращого, позитиву, миру, спокійних ночей, веселих днів. Всім пока, до нових зустрічей.